Далі будемо говорити про оперативну обстановку на фронті, зокрема на найбільш важкому напрямку Покровському. Там тривають запеклі бої, там сили оборони протягом минулої доби відбили 51 російську атаку біля населених пунктів Шахове, Мирноград, Лисівка, Звірове та Котлине. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Черняк, вітаю вас.
Доброго вечора, студія. Слава Україні!
Героям слава! Наші глядачі побачили на своїх екранах номер карти, QR-код. Збираєте ви на антишахедні дрони. Розкажіть, будь ласка, яка потреба в цих засобах ураження ворожих шахедів? Наскільки загалом шахеди зараз турбують на лінії бойового зіткнення?
Так, шахеди надзвичайно турбують, по-перше, як на лінії бойового зіткнення, так і цивільне населення звичайних цивільних громадян України. Ми бачимо, що Росія постійно масштабує виробництво цих самих шахедів, тобто робить їх уже якусь неймовірну кількість і в планах має робити ще більше. Відповідно, до їх знищення залучаються абсолютно всі підрозділи практично Сил оборони України, як і вузькоспеціалізовані, які виключно ППО займаються, так і звичайні підрозділи піхотні, всі роди військ, які, в принципі, можуть їх потенційно знищити. Зокрема, це роблять також військовослужбовці бригади «Рубіж» і роблять доволі ефективно. Для цього якраз таки нам потрібні ці антишахедні дрони. Потрібно розуміти, що дрони, які пролітають, скажімо, над позиціями наших підрозділів ППО, вони навіть не обов'язково летять, скажімо так, в Донецьку область, вони летять вглиб України. Тобто, донатячи на ці дрони зараз тут, ви рятуєте, в принципі, чиїсь життя, не лише допомагаєте захисникам України, але і своїм співгромадянам у справі знищення цих дронів.
Друзі, будь ласка, долучайтеся, збір надзвичайно важливий, тому що дійсно ворожі шахеди росіяни використовують не лише для того, щоб бити по позиціям наших військових. Ці шахеди летять на нас з вами. Чергову пекельну ніч пережили цієї ночі, зокрема, жителі Києва і 449 засобів загалом було повітряного нападу, з них 430 безпілотників різних типів. Близько 300 – це були шахеди. Таке зведення повітряних сил маємо за цю ніч, тому збір важливий, будь ласка, кожна гривня важлива, 10, 20, хто скільки може, долучайтеся до цього збору. Мета збору 800 тисяч. Наразі ви можете бачити, що зібрано 326 тисяч і плюс 5 тисяч додалося от вже за час нашої розмови. Пане Черняк, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про те, як працюють ці дрони, наскільки складно впіймати шахед за допомогою цього засобу.
Ну, все залежить від, по-перше, навченості підрозділу, звісно. Скажімо так, справа працювати антишахедними дронами, вона вже доволі не нова. Тобто військовослужбовці, зокрема бригади «Рубіж», вже доволі тривалий термін ефективно знищують шахеди і не тільки таким типом озброєння. Проте потрібно розуміти, що такі дрони – це все-таки розхідний матеріал, і розхід їх доволі великий, так як на один шахед може бути витрачено декілька. От ці шахедні дрони, вони мають певні, скажімо так, що їх відрізняє від звичайного там дрона. Вони мають деякі зміни в тактико-технічних характеристиках, про які я говорити не буду, але вони якраз таки дозволяють уражати, скажімо так, доволі швидкі і високо літаючі цілі. І, власне, коштують вони теж, звичайно, що логічно більше, ніж звичайні дрони. От саме тому ми просимо всіх охочих долучитись до даного збору.
Плюс 10 тисяч гривень вже є до цього збору на антишахедні дрони. Друзі, дякую вам. Будь ласка, п'ятниця сьогодні, вечір, давайте підведемо таку гарну риску під цим днем. Давайте задонатимо, перенесемо нашу всю лють до ворога, до росіян в донати на антишахедні дрони і максимально допоможемо хлопцям, щоб ті допомагали нам з вами перебувати у більш безпечному середовищі. А як впливають загалом погодні умови на використання цих антишахедних дронів, пане Володимире?
Погодні умови впливають, в принципі, на використання будь-якого озброєння в зоні ведення бойових дій. Проте також слід зазначити, що на тих висотах, на яких відбувається, власне, це полювання, це є не так суттєвим. Суттєвим більше є, скоріш за все, перепад температури, який відбувається, ну або вологості, який відбувається з моменту зльоту дрона до досягнення ним своєї цілі. Проте, скажімо так, при тих умовах, в яких ведуть бої військовослужбовці зараз, тобто, якщо ми говоримо про якісь наземні операції, так, дійсно туман постійний майже, що для Донецької області є доволі характерною рисою, він там суттєво впливає на аеророзвідку, на застосування, на знищення наземних цілей противника. Проте, якщо ми говоримо саме про антишахедні дрони, то їх можна, в принципі, використовувати доволі ефективно, скажімо так, в багатьох погодних умовах, так як я вже казав, висоти, на яких відбувається безпосередньо сама бойова робота, вони дозволяють це робити.
Плюс 30 тисяч гривень вже є до цього збору. Друзі, будь ласка, не зупиняйтеся. Розмова наша ще триває, а отже, у вас є ще можливість считати QR-код, переписати номер карти і відправити кілька гривень для допомоги і збору на антишахедний дрон. Пане Черняк, розпитаю вас про оперативну обстановку на Покровському напрямку. Найбільш складний. Росіяни стягнули туди понад 150 тисяч своїх військ. Як зараз виглядає оперативна обстановка саме там, де тримає оборону бригада «Рубіж»?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» оперативна обстановка, скажімо так, це не особливість саме якогось останнього періоду, вона вже доволі тривалий час є надзвичайно складною, так як, так, звичайно, величезна просто кількість противника, кількість піхоти, яку ми не бачили до цього взагалі ніколи з 2022 року. Так само противник використовує абсолютно різні тактики, різні методи вогневого впливу на наші позиції. Звичайно, що потрібно розуміти, що найбільш суттєво впливає на спроможність навіть вести оборонні дії, це логістика. Противник, як ми знаємо, на Покровському напрямку зосередився на нашій логістиці ще там з початку літа. Тобто активно ведеться, як і велося, полювання на будь-які спроби там доставити воду, їжу, боєприпаси, поміняти наших військовослужбовців безпосередньо на позиціях. Ми, звичайно, що з свого боку також вживаємо міри для того, щоб ці логістичні дії здійснювати. І загалом противник має просто якісь неймовірні запаси саме боєкомплекту. Тобто про те, що він витрачає його неймовірну кількість кожного дня і там його поступово стає все менше, про це навіть мова не йдеться. Противник зосередив конкретно для Покровського напрямку значні, дуже значні резерви і зараз їх активно використовує для вогневого впливу на наші позиції.
Пане Черняк, вдячна вам за те, що ви долучилися до цього ефіру, знайшли час, можливість. Наші глядачі зібрали 40 тисяч гривень до вашого збору. От здається, що це не так вже й багато, але насправді кожна гривня робить свою добру справу. І я впевнена, що максимально швидко цей збір закриється і ви отримаєте всі ті засоби, які необхідні вам для того, щоб ефективно виконувати свою роботу. А ми, звісно, в цьому вам будемо допомагати. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був на прямому зв'язку зі студією.